Привіт! Ми записали чотири worship пісні. Це невеличкий альбом, і записані вони українською мовою. Особисто мені ці пісні допомагали впродовж минулого року триматись і не здаватись, не дивлячись ні на що. І я сподіваюся, що зміст цих пісень допоможе і тобі продовжувати жити, продовжувати створювати, мріяти і не забувати, що небеса близько.